Усі заплющують очі. Кожен гравець простягає вперед одну руку та стискає її в кулак. Посіпаки Мордреда розплющують очі і знайомляться одне з одним. Посіпаки Мордреда заплющують очі. Очі в усіх заплющені, руки стиснуті в кулаки. Кожен посіпака Мордреда піднімає великий палець. Мерлін розплющує очі і дивиться на посіпак Мордреда. Кожен посіпака Мордреда знову стискає руку в кулак. Мерлін заплющує очі. Очі в усіх заплющені, руки стиснуті в кулаки. Мерлін і Морґана піднімають великі пальці. Парсіваль розплющує очі і дізнається, хто такі Мерлін і Морґана. Мерлін і Морґана знову стискають руки в кулаки. Парсіваль заплющує очі. Очі в усіх заплющені, руки стиснуті в кулаки. Усі розплющують очі.